Торгові, які займаються сигаретами по Полтаві та Полтавській області, чесно скажу, ви красавчики. Так як ви затр- запижовуєте торгові точки своєї продукції, не робить ніхто. Ви продаєте сигарети і паралельно підв'язуєте кожну торгову точку брати запальнички. Ми не можемо допродати. У нас різниця, у нас запальничка починається від п'яти гривень. Ви продаєте сім-вісім гривень за звичайну чорну резинку, отаку чорну резинку, звичайну. Продаєте їх на тридцять, сорок і п'ятдесят відсотків дорожче, але торгові точки брати не можуть, тому що ви підв'язуєте їх е, і змушуєте до, е, до сигарет брати паралельно ще запальнички. По запальничкам у нас оптові ціни. Чорна резинка п'ять гривень, п'ять двадцять, якщо бути точним. А з рахуванням знижки порахуйте самі. Потім Крікет, оригінал, оригінальний продукт, ціна двадцять гривень. Потім найкраще рішення на сьогоднішній день — це торгова марка Fox. Запальничка турбінка, отак от вона працює. триста запалювань, гарантовано, надовго вистачає. Ну, одні з найкращих відгуків. Е, у нас є і ліхтарик, і інші виробники, не, не виробники, а інші продукти торгової марки Fox. Рекомендую. Дуже крутий, крутий продукт. Потім турбінка, недорогий варіант, китайський, ціна шість п'ятдесят. шість п'ятдесят. Попадає такий продукт в торгову точку. Плюс націнка магазина вісім гривень. Не десять, не дванадцять, не п'ятнадцять ви купляєте будете, а зможете купляти їх по вісім гривень. У нас же відпускна ціна шість п'ятдесят. Чорна турбінка. Ну і, звичайно, кухонна. Кухня. Для кухні запальничка должна запалюватися, запа-, запалилася. Ціна її тринадцять гривень. Повний асортимент у нас в наявності. Ну а так як продають сигаретчики свою продукцію і так як підв'язують запальнички, у них треба ще повчитися. Але якщо вам потрібна ціна, то це на Vita-pack.